Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це отруйні, неїстівні та їстівні гриби. Я завжди вдячна за вашу підтримку, підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. А ми з вами будемо розпочинати. Для початку поговоримо про те, що плодові тіла грибів, що мають ніжку, шапинку, вони традиційно використовуються як цінний харчовий продукт. Проте шапинкові гриби вони здатні спричиняти отруєння, часом навіть смертельні. Взагалі грибні отруєння бувають двох типів – це первинні та вторинні. Давайте ж з вами розбиратися, в чому буде різниця. Первинні отруєння вони виникають тоді, коли в їжу вживаються гриби, що утворюють отруйні речовини, тобто грибні токсини. Такі гриби називаються отруйними грибами. А ось вторинні отруєння – це отруєння, які спричинені їстівними грибами, що накопичили отруйні речовини. Наприклад, які це можуть бути речовини? Це отрутохімікати, важкі метали та радіоактивні речовини, що містяться у забрудненому навколишньому середовищі. Тобто, якщо самі по собі отруйні гриби містять грибні токсини, то вторинні отруєння вони саме спричиняються діяльністю людини. Як же зберегтися від вторинних отруєнь? Дуже легко. Взагалі не можна збирати, наприклад, гриби біля автомобільних доріг або біля виробничих підприємств. Також не збирайте гриби біля звалищ та смітників, поблизу місць використання отрутохімікатів, у районів, які постраждали внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС. Також не можна збирати старі та гнілі гриби і порушувати правила зберігання та обробки грибів. Якщо ми будемо слідувати цим правилам, то вторинні отруєння будуть нам на почому, ми не будемо з вами вражені саме такими типами отруєнь. Що стосується саме первинних отруєнь, то близько дев'яноста видів отруйних грибів здатні їх викликати. Тяжкість отруєння залежить від двох головних факторів, тобто від токсину, що міститься в цьому грибі, та кількості отрути, які потрапило в організм. У разі грибних отруєнь спостерігають таке е, правило, треба його простежувати. Що довшим був проміжок часу між споживанням гриба та проявом перших ознак отруєння, то важчим буде це отруєння.
Треба пам'ятати, що простих домашніх тестів на виявлення грибів, які не можна споживати у їжу, їх не існує. Тобто єдиний надійний спосіб убезпечити себе від первинного грибного отруєння – це вміти розпізнавати їстівні та отруйні гриби і ніколи не збирати незнайомих грибів. Такі способи розпізнавання отруйних грибів, як відсутність неприємного запаху, почервоніння грибної утварі, наприклад, або там побуріння головки цибулини, вони всі є хибними. Тобто найголовніше – це знати, що ви збираєте і що ви споживаєте у їжу. Якщо ми говоримо про отруєння грибами, то за ступенем небезпечності отруйні гриби поділяються на три групи – це смертельно отруйні, дуже отруйні та отруйні, а також виділяють групу умовно отруйні гриби. Давайте з вами розглянемо кожну з них і познайомимося із деякими представниками, які відносяться до кожної групи. Почнемо із найнебезпечнішої групи, що є смертельно отруйними грибами. В Україні ростуть три таких вида грибів. Це бліда поганка, білий мухомор та мухомор смердючий. Вони викликають таке сильне отруєння, що врятувати життя людини не вдається. Симптоми отруєння з'являються лише через кілька годин після вживання у їжу. Буває випадки, коли симптоми можуть з'явитися навіть через дві-чотири доби. До того часу людина почувається себе добре, але токсини вже вражають печінку, викликаючи її розпад. І продукти розпаду печінки спричиняють появу перших ознак отруєння, зневоднення організму, синюшність, блювання, пронос. І у цей час врятувати людину вже неможливо. Тобто стан хворого різко погіршується і настає смерть. Токсини смертельно отруйних грибів, вони дуже стійкі, вони не руйнуються під час відварювання, не руйнуються під час сушіння, не видаляються вимочуванням, солінням. Смертельна доза взагалі мала, достатньо лише десять-тридцять грамів плодового тіла гриба з'їсти для того, щоб відбулося отруєння даними представниками. Головні ознаки цих трьох найотруйніших грибів такі. Кільце на ніжки, подивіться, будь ласка, уважно, ми бачимо навіть на зображенні ось це залишки покривальця, про які ми говорили на попередньому уроці. Далі біла цибулинка при основі ніжки, залишки загального покривала, що саме захищає все плодове тіло на початку його дозрівання. І ось ця юпочка, тобто вона тут у нас не видно у, на цих саме зображень, але саме у цих грибів буде воно спостерігатися. Також у всіх цих грибів будуть пластинчастий гіменофор білого кольору. Пластинки гіменофора проростають до шапинки і не спускаються на ніжку. Шапинка, наприклад, блідої поганки, вона забарвлена в різні відтінки зеленого кольору, а шапинка білого мухомора та мухомора смердючого у білий колір буде саме забарвлена. Бліду поганку іноді помилково визначають як зеленуху або, або зелену сироїжку. Білий та смердючі мухомори дуже часто плутають із печерицями, але треба запам'ятати основні ознаки цих трьох представників. Наступна група – це дуже отруйні гриби. До них належать, наприклад, такі представники, як несправжній опеньок, павутинник найкрасивіший тощо. Отруєння цими грибами є важким і в середньому у п'ятнадцять відсотків випадків закінчується смертю пацієнта. Проте, надавши своєчасну медичну допомогу, людину можна врятувати. Якщо ми говоримо про отруйні гриби, то це дуже велика група за своїми представниками. Симптоми отруєння цими грибами вони з'являються вже через там, годину-дві після вживання грибів. І в разі отруєння такими грибами постраждалому слід зробити промивання шлунка, дати пити багато прохолодного чаю або молока і неодмінно викликати лікаря. За умови вчасного звернення до лікаря та правильного надання першої допомоги хворий одужає протягом кількох днів. Взагалі деякі гриби, вони дуже такі підступні властивості мають. Наприклад, свинуха є такий представник, викликає отруєння за умов тривалого регулярного його споживання. Людини поступово розвивається жовтуха та анемія. Або ми бачимо представника, який має назву гнойовик чорнильний, і він спричиняє отруєння лише при вживанні його разом із алкогольними напоями. Ну і найбільшою за кількістю видів є група умовно отруйних грибів. Вони спричиняють дуже швидке, але легке отруєння, симптоми якого, наприклад, блювота, пронос, слабкість, нудота, головний біль, і проявляються вже через десять-тридцять хвилин після їх вживання. Впродовж доби людина зазвичай повністю одужує, і такі отруєння здебільшого наслідок вживання сирих грибів. Будь-яка обробка, відварювання, смаження, сушка, вимочування робить ці гриби безпечними. Наприклад, до умовно отруйних грибів належать сатанинський гриб, гриб-синяк, сироїжка блювотна, говорушка сіра, хрящ молочний тощо.
Нам треба обов'язково пам'ятати, що навіть смертельно отруєні гриби для людини є корисними для природи. Вони допомагають рости деревам, розкладають відмерлі рештки рослин та тварин, очищають середовище від залишків загиблих організмів. Тож у природі не можна знищувати жодного гриба. Отруйні гриби треба просто оминути і залишити рости. Тобто вони таким чином не зможуть завдати шкоді е, людині. Ем, якщо ми говоримо про гриби, які не потрапляють до групи небезпечних отруйних грибів, то їх поділяють на неїстівні та їстівні. Неїстівні представники, деякі у нас представлені зараз на екрані, їх не вживають у їжу через або малі розміри, або тверді плодові тіла, або гіркий смак. Тобто просто вони є несмачними, вони в їжу не використовуються. А ось якщо ми говоримо про їстівні гриби, та за поживністю та смаковими властивостями їх поділяють на категорії від першої найсмачнішої до четвертої, там, де гриби з не дуже високими смаковими якостями. Почнемо з грибів із першої категорії. Вони смачні, легко засвоюються організмом і перед вживанням не потребують термічної обробки і можуть використовуватися в їжу навіть сирими, у складі свіжих грибних салатів, наприклад. Усі ці гриби мають яскраві особливості, через які їх важко сплутати з отруйними грибами. До них належить, наприклад, білий гриб, чорний трюфель та рижик. Гриби другої категорії, такі дуже чисельна група, до них належать гриби, які мають високі смакові властивості і можуть вживатися у їжу після будь-якої термічної обробки, проте не сирими. Прикладами таких грибів є більшість шапинкових грибів із трубчастим або пластинчастим гіменофором. У складі цієї ж категорії перебувають два види грибів, які масово вирощуються в Україні штучно на підприємствах промислового грибництва. Це печериця двоспорова та глива звичайна. Гриби, вирощені в умовах промислового виробництва, мають перед природними грибами дві безумовні переваги. Вони гарантовано є їстівними і не містять речовин, що можуть спричинити вторинні отруєння. Наступна група – це їстівні гриби третьої категорії. Вони є смачними та поживними, але потребують спеціальних методів приготування. Зазвичай такі гриби або попередньо відварюють і відвар зливають, або вимочують та засолюють. Прикладом таких грибів є, наприклад, вовнянка, молочник чорних або зморшка.
І остання група – це їстівні гриби четвертої категорії. До них зараховують гриби з невисокою харчовою цінністю, а також маловідомі їстівні гриби, для яких не сформувалися усталених кулінарних традицій. До їстівних грибів четвертої категорії належать говорушка, мокруха та маховик. Отже, для людини шапинкові гриби є продуктом харчування. Їх поділяють на три великі групи – їстівні, умовно їстівні та отруйні. На цьому все. Дякую вам за увагу, і ми зустрінемося з вами на наступному уроці. Якщо залишилися питання, задавайте їх в коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!